На слуху. На слуху.
Україна повинна відігравати тут ключову роль в цьому процесі, ініціативно запроваджувати секторальні санкції і працювати з міжнародною спільнотою в напрямку того, щоб проти Росії запроваджувалися вже не лише персональні, а й секторальні санкції, пов'язані з хімічною промисловістю, з військово-технічним комплексом, з енергетикою, ядерною енергетикою і таке інше. У разі, якщо будуть такого роду санкції запроваджені, плюс відключення від СВІФТу, Росія втратить можливість фінансувати незаконні військові формування на Донбасі.
Уряд України схвалює другий пакет санкцій проти Російської Федерації і направляє їх на розгляд Ради національної безпеки і оборони України. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він нагадав, що почали діяти розширені санкції проти Росії, введені урядом Сполучених Штатів Америки. Загалом двома пакетами уряду пропонується застосувати санкції стосовно 1124 фізичних та 156 юридичних осіб. В ефірі програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Ми будемо говорити сьогодні про санкції. Наскільки вони дієві з огляду на те, що ми відновили закупівлю електроенергії в Росії. Ще в травні понад 90% експорту свинини йшло саме до Росії. Ну і зрештою пам'ятаємо нещодавню заяву прем'єра про те, що треба розібратися, яким чином ліс-кругляк йде до Криму, з огляду на те, що взагалі його заборонено експортувати. Отже, у нашій студії дипломат Вадим Трюхан, заступник голови політради партії «Сила людей». У 2000-2001 роках наш гість перебував в місії ОБСЄ в Хорватії, а у 2002 році у місії Ради Європи в Косово. Здрастуйте. Пане Вадиме, то все-таки санкції – це політична штука, чи справді вони дієві?
Доброго дня, пані Олю. Ну, ви знаєте, світовий досвід показує, що санкції – це такий, знаєте собі, ефективний інструмент тиску міжнародної спільноти на ту чи іншу країну, яка порушує міжнародне право. Ми мали останнім часом декілька таких яскравих випадків, коли завдяки санкціям вдавалося ту чи іншу державу повернути в цивілізовані рейки співіснування в рамках міжнародної системи координат. Це і Іран, це і Ірак, це і країни, які утворилися на теренах колишньої Югославії, і деякі інші країни в Азії, Африці там і так далі. Тому в нашому випадку, коли міжнародна спільнота дійсно бажала б досягти миру на території України і зупинити агресора, а саме Росію, то вона би мала діяти рішуче переходячи поступово від персональних санкцій до секторальних. І в такому випадку ми би отримали ситуацію, за якої Росія поступово би втрачала свій економічний потенціал, який їй вкрай необхідний для того, щоб нарощувати свої такі воєнні зусилля на території України, спрямовані на дестабілізацію.
Ну добре, але от ми покупуємо електроенергію, тому що вона нам потрібна. Ми розуміємо, що вона потрібна. То те, що нам вигідно, ми купуємо, те, що нам вигідно, ми експортуємо, а те, що нам не вигідно, ми не будемо купувати. Ну.
Парадоксальна ситуація. Хто зацікавлений у тому, щоб зупинити Росію? В першу чергу Україна. Кого ми просимо, щоб нам допомагали? По суті, весь світ. Європейський Союз, Сполучені Штати, Австралію, Канаду, міжнародні організації різні і так далі. А самі робимо вигляд, що нічого не відбувається. З одного боку ніби війна, а з іншого боку ніби business as usual. Так от, Україна мала би бути не в фарватері міжнародних зусиль, спрямованих на якраз зупинення агресора, а в авангарді. Саме Україна повинна би була бути той країною, яка запроваджує всеохоплюючі секторальні санкції проти Російської Федерації. Саме Україна повинна була би заявити, що Україна в стані війни з Російською Федерацією, тому ми зупиняємо будь-які торговельно-економічні та інші операції.
І це призводить до ще більшої бідності населення, яке і так без роботи, з девальвацією гривні і так далі.
Абсолютно ні. Дивіться,
Можливо, штатам це не настільки складно, тому вони перші.
пані Олю, якщо ми говоримо про, наприклад, вугілля, ну, треба все-таки інвестувати в розвиток наших вугільних басейнів в інших регіонах, а не гратися в те, що ми одну суму платимо там за вугілля з Росії, да, і вона доволі висока ця ціна, да, а іншу суму своїм власним шахтарям.
Голова профспілки Волинець постійно говорить про це.
Тут не можна, знаєте, гратися на таких протиріччях. Тому, інвестуючи у власне виробництво, ми могли би поступово, але доволі швидко замінити ті втрачені джерела, які ми маємо. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там про електроенергію, у нас достатньо ресурсів для виробництва власної електроенергії. Ми вже досить тривалий час говоримо по газу, наприклад, ми досить тривалий час говоримо про LNG-термінал, да? А ВОЗ, як кажуть, і нині там. Да?
Добре, по електроенергії.
Тобто, знаєте,
А ми повинні наше відпрацьоване паливо все одно вивозити в Росію.
тут
Ось тут іншої ради поки що немає.
є проблема, але питання полягає в тому, що держава повинна виробити чітку стратегію переходу у відносинах з Росією до ситуації стану війни. Росія почала війну, тому ми повинні зупинити будь-які і всі торговельно-економічні відносини з цією державою. Ну, уявіть собі ситуацію. Друга світова війна, СССР воює проти фашистської Німеччини і в той же час щось там закуповує, щось туди заводить чи ще щось. Ну, абсолютно нереально це уявити. У нас менші масштаби, на щастя, поки менші. Але тим не менше, те, що ми маємо, це війна, як би її не назвали, гібридна, там якась там мережева чи ще щось. Це вітчизняна війна за незалежність України від Росії. Тому треба методами тими користуватися, які якраз можуть потенційно призвести до того, що Україна нарешті позбавиться залежності від Росії в усіх сенсах.
Тоді ось... Угу. Тоді наші європейські партнери мали б нам допомогти знайти інші шляхи збуту нашої продукції, якщо вони справді нам хочуть допомогти.
Тут, пані Олю, є проблема. Нам європейські партнери абсолютно нічого не винні. І це треба нарешті запам'ятати. Ні в військовому сенсі,
А нащо тоді ці декларації? Он чергову декларацію Австрія, Швейцарія, Німеччина і Ліхтенштейн уклали.
зараз я вам відповім, ні в військовому сенсі, бо ми не пов'язані з жодною країною союзницькою угодою, і ми не є членом НАТО. Ні в економічному сенсі, бо із жодною країною світу ми не пов'язані якимись договорами, які би містили зобов'язання там Австрії, мовно кажучи, Німеччини чи ще когось, давати нам якусь допомогу. Ми можемо звертатися за такою допомогою і переконувати наших партнерів, що це їм вигідно в першу чергу і отримати цю допомогу. Але вимагати ми не можемо. Тому ніхто тут нічого не зобов'язаний. Але в першу чергу ми маємо навчитися всередині країни виробляти плани, те, що називається comprehensive, всеохоплюючі плани, да? І їх реалізовувати. У нас же ж ми політично заявляємо одне, а на практиці дивимося, чи вигідно це якійсь конкретно взятій фінансово-промисловій групі, чи ні.
Добре. Гаразд, гаразд. Угу.
І от оця от якраз стримує нас.
Але от я нагадаю тоді, це чотири німецькомовні країни – Австрія, Швейцарія, Німеччина і Ліхтенштейн – уклали спільну декларацію, першим пунктом якої є спільна відданість вирішенню української кризи в рамках Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Ну ніхто їх не змушував це робити, вони це зробили. Нам потрібна економічна допомога. Будь ласка, що вони можуть зробити для нас?
Ну, дивіться, пані Олю, по-перше, це не про економічну допомогу, це про політику.
Куди ми ту свинину будемо відсилати?
Те, що з ініціативи Німеччини 4 німецькомовні країни підписали декларацію, які там ми ще всю не можемо прочитати, вона буде, мабуть, опублікована найближчим часом, але в ній 100% йдеться про відданість територіальній цілісності України, про підтримку її в протидії агресії там, і так далі. Це дуже добре. Дивіться, Польща теж заявила, що Польща хотіла би бути учасником переговорного процесу стосовно врегулювання кризи.
Так.
І я думаю, що поступово буде по наростаючій зростати динаміка такої офіційної підтримки України в її намаганнях вижити як незалежна суверенна держава. Але цього мало. От в чому проблема? Дивіться, чому не спрацьовують, наприклад, так звані ці Мінські угоди, Мінськ-1, Мінськ-2? Тому що не створені відповідні передумови до того, щоб обидві сторони їх виконували ті чи інші домовленості і переходили від військових якихось дій до мирних. Ну, от які можуть бути передумови? Їх три. Одна, якщо одна з армій зазнала поразки і заявила про капітуляцію. Друга – це якщо вичерпані ресурси, як у випадку з Ірано-Іракською війною, яка 10 років точилася, і по її завершенні обидві сторони зрозуміли, що далі вже нікуди, вичерпались ресурси і зупинились. І третє – це коли міжнародна спільнота Наскільки сильно тисне на ворогуючі сторони, що в них немає іншого виходу, окрім як за участю міжнародної спільноти домовлятися. Така, до речі, ситуація була доволі недавно, 20 років тому, по завершенню так званих Балканських війн, коли міжнародна спільнота і ввела жорсткі економічні санкції, в тому числі на рівні ООН, і коли представник Сполучених Штатів Америки, представник президента Річард Холбрук, уже нині покойний, змодерував переговори, які призвели до укладення всеохоплюючих міжнародних договорів, які були потім ратифіковані, відомих під назвою Дейтонські угоди, да? І які якраз заклали підвалини для встановлення миру на Балканському півострові. Досі там мир.
І який же з цих трьох сценаріїв є? Вибачте, до того, поки всі будуть виснажені, ну, треба щось до того робити.
У нас, <laughs> дивіться, пані Олю, проблема в тому, що в нас жодна ситуація ще не визріла. Ні немає підстав для капітуляції української армії, чи, ну, ясно, що і російської, ні не вичерпані ресурси, ні російські, ні українські, ні немає того тиску з боку міжнародної спільноти, який потрібен, щоб Росія вже була змушена сісти за стіл і домовлятися, причому домовившись виконувати.
Тобто поки що в санкції це так.
А в випадку з Мінськими угодами там підписано такі папірці на 2-3 сторіночки, да, які не мають ані алгоритму виконання, ані містять ознак такої всеохоплюючості, да, вони не охоплюють всі аспекти цієї кризи, ані немає алгоритму, яким чином карати винних.
Зрозуміло.
Дуже багато чого ані, розумієте?
Угу. Добре, тоді зараз ми ще почуємо думку Юрія Панченка, редактора сайту «Європейська правда».
Тому вони не діють.
Пане Юрію, слухаємо. Алло? Алло, доброго дня, пане Юрію.
Добрий день.
Говоримо сьогодні про санкції. Хочемо дізнатися вашу думку. Санкції з нашого боку стосовно Росії, наскільки це буде дієво?
Ну, насправді, звичайно, що санкції, вони б'ють по обох сторонах, і, звичайно, що вони б'ють по тій стороні, яка економічно менша. Звичайно, що економіка...
Тобто по нас?
Да, звичайно, що українська економіка, вона менша російської, тому санкції, звичайно, вони не настільки будуть ефективними, як європейські. Але інша справа, що це було питання вже принципу, що якщо ми вимагаємо від Європи, від США продовження, посилення санкцій, а самі нічого не робимо, то це викликає якесь здивування. Звичайно, що ми мали зробити санкції хоча б чисто, виключно із питання престижу країни.
Угу.
І це було зроблено, ну, принаймні це буде зроблено, коли санкції будуть ухвалені Радою нацбезпеки.
Так, пане Юрію, але тут я хочу вам поставити питання з приводу того, і ви самі вже торкнулися його, наскільки це вдарить по нас. В травні була інформація, що 93% експорту свинини, ось такий приклад, ішов до Росії. Можливо, у вас є інформація на поточний день, чи таке ж співвідношення? Ну і це яскравий приклад того, а що ми будемо робити, якщо, наприклад, заборонять експорт свинини в Росію? Що люди, що наші підприємства будуть робити в контексті загального зубожіння?
людей?
Ну, по-перше, що експорт Росії постійно падає і так. Тобто, фактично, Росія не проводить санкції в такому вигляді, як щодо європейських, але використовує так звані тарифні обмеження, тобто постійно якісь знаходить Росспоживнагляд або інші санітарні відомства, нібито якусь небезпеку в українських продуктів. Фактично заблоковано, фактично, це молочні та м'ясопродукти, ну, значною мірою заблоковані поставки українських товарів, молочних та м'ясної продукції. В такому випадку, звичайно, що це проблема для галузі, але це виклик. Європейці змогли знайти вихід, змогли вийти на нові ринки. З українською продукцією є проблема в тому, що для цієї продукції, якщо ви вже казали про м'ясо, поки що європейський ринок зачинено. І якщо щодо молочки, то уряд обіцяє, ну, вже до кінця цього року завершити ці переговори. Не знаю, скільки це буде вдасться, це досить амбітна така мета, але уряд принаймні таку мету ставить і обіцяє завершити всі переговори про сертифікацію українських молочних підприємств до кінця нинішнього року.
Ну і знаєте, от все-таки ні наш гість Вадим Трюхан, ні ви не відповідаєте на це одне й те саме питання, які ці санкції матимуть вплив для людей в контексті зарплат і девальвації гривні. Тобто це політичне питання і взагалі, напевно, складно дати відповідь.
На мій погляд, головний удар по девальвації гривні вже було нанесено. Тобто те, що вже негативний вплив, він вже був. Звичайно, що він наступний теж буде, але фактично вже найбільш погані всі наслідки вже відбулися. Ну, звичайно, що якщо не буде дуже великого посилення військового конфлікту.
Це був редактор сайту «Європейська правда» Юрій Панченко. Пане Вадиме, що Росія може далі запровадити стосовно нас?
А ви знаєте, от буквально нещодавно якраз було прийнято рішення на рівні уряду Російської Федерації, і прем'єр-міністр Медведєв його коментував, сказав, що там йдеться про 5 країн.
Теж будуть чавити бульдозерами продукцію?
До речі, дуже смішно, що проти них запроваджуються санкції, контрсанкції Росії, тоді, коли товарообіг там мізерний, там Чорногорія, Ісландія, Албанія. Ну і єдина, хто якийсь має товарообіг з Росією, хоча який я згоден з паном Юрієм весь час падає, це Україна. Так от він сказав таку дуже цікаву річ, що санкції будуть введені проти України у разі, от зверніть увагу, якщо все-таки, да, запрацює зона вільної торгівлі з ЄС.
Так. Угу.
Вони там ще до сих пір тішать себе надією, що Україна відмовиться від Європейського Союзу, від євроінтеграційного вектора свого розвитку і так далі. Це перше. А друге, вони не готові зараз проти нас запроваджувати санкції. Бо дивіться, в них і так серйозні проблеми. Вже назрівають певні такі незадоволення всередині російського суспільства тим, що воно змушене по якійсь забаганці Кремля відмовлятися від тих чи інших традиційних продуктів харчування, які надходять з Європи.
Так, і між тим вони знищили 600 тонн санкційних продуктів, інформація за 14 серпня.
Да. І ми вже бачимо ці, знаєте, такі неприємні, такі жахливі картинки, коли після того, як знищена це, ну, квазі знищена там чи персики, там, чи ще якась продукція, росіяни з навколишніх сіл ідуть і їх там намагаються якимось чином там позбирати, щось собі вирвати. Ну, знаєте, для Російської Федерації, для країни, яка себе позиціонує устами свого керівництва як велика держава, в которой все є, все хорошо, і потім ми спостерігаємо, як прості люди, по суті, побираються, ну це соромно.
Я
Тому для того, щоб запровадити проти України санкції, вони мають зрозуміти, звідки компенсувати ту недостачу продуктів харчування, які вони будуть не отримувати.
нагадаю, що в нашій студії сьогодні Вадим Трюхан, дипломат, який у 2000-2001 роках перебував в місії ОБСЄ в Хорватії, а в 2002 році у місії Ради Європи в Косово. Скажіть, а от з вашого досвіду перебування в цих місіях, який досвід, можливо, ми можемо позитивний собі перейняти у вирішенні конфлікту?
Знаєте, тут не скільки про досвід, скільки про уроки. Тут декілька уроків. Перший. Виключно, якщо маємо чи спостерігаємо консолідацію політичних еліт всередині країни, маємо шанс на те, що буде перебудована країна, здійснені реформи, підвищена обороноздатність, і сама країна зможе, ну, пред'являти певні аргументи своєму ворогу, да, які сприятимуть врегулюванню. У нас, на жаль, поки що цього не спостерігається. У нас багато балачок про реформи, у нас багато балачок про зміцнення обороноздатності, а ні реформи не йдуть, ні досі ми не почали створення професійної контрактної армії, яка би була в рази більш якісніше підготовлена до протидії ворогу, аніж ми маємо місце, по суті, зараз. Це перше. Друге, без Сполучених Штатів Америки нічого не відбудеться. І на Балканах, і в Косово ми бачили, що поки Сполучені Штати Америки не втрутились активно в процес врегулювання, нічого не відбувалося.
Як?
Європейці абсолютно не можуть справитися з такого роду конфліктами, а особливо, коли задіяна така потужна держава, яка володіє ядерною зброєю, як Росія. Тому нам треба робити все для того, щоб відмовитися від цих фейкових форматів, які нас дуже так ізящненько російською мовою втягнув Володимир Путін від нормандського і мінського, і вести мову про початок переговорів в форматі мирної конференції.
Але я знаю ваша позиція, що мусить долучитися і Китай, який поки що фактично спостерігає.
Ну, дивіться, тут два ключові аспекти. Треба дивитися в ті документи, стороною яких є Україна. От коли ми ведемо мову про безпеку нашої країни, то ключовий документ – це Будапештський меморандум. Хто його підписав? Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Росія. І стали країнами, які, ну, по суті, гарантували незалежність і суверенітет України. Потім одразу приєдналися до країн-підписантів Китай, і Франція. Так я не розумію, де Велика Британія, де Сполучені Штати і де Китай. Уже зараз чітко зрозуміло, і це другий аспект, що завжди в протистоянні геополітичних таких потуг, як то Росія, Сполучені Штати, комусь третьому це вигідно. І Китай зараз спостерігає за протистоянням Росії з Заходом в широкому контексті, зокрема Сполученими Штатами, і, по суті, нічого не роблячи, отримує певні переваги для себе. І там, і там, маючи прекрасні, да, відносини, там, економічні, там, і так далі, політичні, і все решта.
Економічні.
Але у разі, якщо Сполучені Штати Америки не будуть грати активну роль, і Росія в якийсь неймовірний спосіб отримає певні перемоги, чи то політичні, чи то воєнні, чи то економічні, в війні проти України, то Китай, по суті, відчує себе країною, в якої розв'язані руки, яка теж може робити все, що завгодно, і ніхто ніяким чином їй не буде протидіяти. Тому вже зараз завдання міжнародної спільноти залучити Китай до процесу врегулювання. Більше того, Китай може десь тут і збалансувати, знаєте, такі різні інтереси, які є з одного боку в Росії, з другого боку України і Заходу. Да? І може виступити таким собі, ну, провідником нової конфігурації міжнародної чи глобальної системи безпеки. Тому я вважаю, що в мирній конференції, яка неодмінно має відбутися, не тільки Сполучені Штати, а й Китай мають відіграти ключові ролі, як дві держави, які співмірні в економічному сенсі і наближається Китай вже до Сполучених Штатів у воєнному сенсі.
Угу. Угу. Є запитання, слухаємо.
Значно.
Алло.
Добрий день.
Доброго дня.
Михайло, Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, шановний пане експерт, чи можна вважати, що трагічність подій почалася в Україні під час візиту Петра Порошенка на саміт НАТО у Уельсі, коли всі країни чекали конкретних пропозицій Петра Порошенка, а він фактично відмовився, саме головне, від участі Сполучених Штатів Америки в переговорах?
Не питання в тому, що президент Порошенко від чогось відмовився, адже якщо ми подивимося на події десь осені, зими, він декілька разів намагався і в розмовах з віце-президентом Байденом, і на зустрічах з іншими керівниками, ну, представниками, скажімо, американської адміністрації, якраз говорить про те, щоб відновився женевський формат. Але в силу різних причин Сполучені Штати Америки тоді виявились не готовими. Я, відверто кажучи, вважаю, що і зараз Сполучені Штати Америки ще не готові для того, щоб активно війти в процес врегулювання. Але я вважаю, що робиться зараз така тактична помилка, коли Україна прийняла ситуацію, як вона є, і перестала говорити, і перестала працювати над залученням Сполучених Штатів. Нам треба говорити це публічно, нам про це треба говорити з усіма нашими партнерами І в тому числі з американцями напряму.
Послухайте, якщо вони не хочуть, тому що інакше буде зрозуміло, що вони стають на нашу сторону, ну вже зовсім офіційно. Як їх змусити?
Ви знаєте, питання в тому, що є позиція президента Обами.
І потім, можливо, це буде ще гірша реакція Росії. Ну, є багато речей, яких ми не знаємо.
Пані Олю, ну, на мою думку, в інтересах в тому числі і Росії, щоб Сполучені Штати Америки були в процесі. Більше того, я переконаний, що президент Путін якраз цього і добивається. Він би хотів сісти за один стіл переговорів з президентом Обамою і вдвох поділити світ.
Так.
Оце його ідеальна мрія. Да? Тобто тут не за Україну війна, а тут війна за геополітичний вплив. Але проблема в чому? На жаль, ми зараз маємо ситуацію в Сполучених Штатах Америки, коли президент Обама занадто обережний. Він не хоче війти в історію як там президент, який розпочав Третю світову війну. Він хоче війти в історію як президент-миротворець. Давайте згадаємо, що на початку його першої каденції він навіть отримав Нобелівську премію миру. Да? І тому йому дуже важко з точки зору психології, да, психологічно прийняти рішення, окей, Сполучені Штати підтримують більше там Україну, дають зброю, там, тиснуть на Росію, там вводять секторальні, а не персональні санкції. Але крім президента Обами, є позиція Конгресу, є позиція Сенату, є позиція інших важковаговиків політиків в Сполучених Штатах. І от тут ситуація абсолютно інша. Я вважаю, що рано чи пізно, але, скоріш за все, раніше, чим пізніше, буквально протягом наступних 2-3 місяців в Сполучених Штатах Америки буде ухвалено вже стратегічне рішення. Окей, та політика була не до кінця ефективною, політику змінюємо і більш активно втручаємося в процес регулювання, більш активно підтримуємо Україну. Ну, це однозначно, інакше Сполучені Штати втратять геополітичну вагу, яку вони мали до недавнього часу.
Ну що ж, будемо бачити, так, звісно, будемо спостерігати за цим. Це був Вадим Трюхан, дипломат. Сьогодні спілкувалися з нашим гостем на тему санкцій і на тему того, звісно, як встановити мир на Донбасі. Дякую, пане Вадиме.
Дякую.
Випуск провела Ольга Ксьонз. На все добре, до зустрічі.
На слуху. На слуху.